Друзі, доброго ранку. Продовжую працювати в своєму акваріумі. Це моя розсада вже пікірована. Сьогодні зробив суміш. Зараз побачите. Так, фунгіцид, триходермін і плантатор для підживлення по листу. На півтори літри такий у мене оприскувач. сім, сім грамів триходерміна, профілактика захворювань, біологічний препарат. Також по листу працюємо плантатором тридцять десять десять, тому що розсада замала. Ось така, дивіться. Треба дати їй поштовх. Так, вчора зробив передислокацію кавунам та динькам з касети. Деякі ще тут кавунчики, ну вони малі, вони остаються, поки з'явиться третій лист справжній. Ну, а ці сьогодні вже ночували в великих стаканах. Підживлення я не буду по листу робити плантатором тридцять десять десять, бо мені не потрібно рост, мені потрібно більш коріння. Тому я буду працювати скоріше цим, де е, формула десять п'ятдесят десять, де десять відсотків азоту, п'ятдесят чотири фосфору і десять калія. Робимо упор на фосфор для розвинення кореневої системи. Так, ну, перець сьогодні, може, ввечері попікірую з синіми. Вони вже просяться. Так, ну, далі працюємо. Всім добра.